Подайте у вигляді степеня добуток. Завдання А. М в третьому степені помножити на М у шостому степені. Нагадаємо, що при множенні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, а показники додаються. три додати шість маємо дев'ять. Завдання Б. Y у сьомому помножить на y у п'ятому. Знову при множенні степенів з однаковими основами основа залишається та ж сама, показники додаються. сім додати п'ять – дванадцять. В. С у п'ятому степені помножити на С. Основа при множенні залишається та сама. п'ять додати один буде шість. С – це С в першому степені, тобто п'ять одиничка додається. Г. Б у п'ятнадцятому помножить на Б у двадцять п'ятому. У п'ятнадцятому помножить на Б у двадцять п'ятому. Знову основа залишається та сама, показники додаються. п'ятнадцять додати двадцять п'ять одержимо сорок. десять у п'ятому на десять у десятому Д. десять у п'ятому степені помножити на десять у десятому. Основа залишається та сама, показники додаємо. п'ять додати десять – п'ятнадцять. Е. дві цілих п'ять десятих помножити на дві цілих п'ять десятих у кубі. дві цілих п'ять десятих – це дві цілих п'ять десятих у першому степені. Основа та сама залишається, а показники додаються. один додати три, отримаємо чотири. Є. два помножити на два в квадраті і на два в сьомому. І на два в сьомому степені. Знову при множенні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, показники додаються. два – це два в першому, один додати два – три, додати сім – десять, одержимо два в десятому степені. І ж. А в четвертому, а ні, а в квадраті помножить на а в четвертому, на а і на а в квадраті. Знову основа залишається та сама. Показники додаємо два додати чотири – шість, додати один – сім, додати два – дев'ять. А у дев'ятому степені.